Доброго дня, шановні присутні. На виконання доручення засідання земельної комісії нам було зроблено запит до відділу Державної реєстраційної служби Кам'янець-Подільського міськрайонного управління юстиції про видачу інформаційної довідки щодо актуального стану права власності на об'єкт нерухомого майна за вулицею Пушкінська, 53А. Ми отримали цю інформаційну довідку вчора. Вона сформована 7 липня 2014 року, 12 година 24 хвилини. Ось оригінал є у мене в руках. За змістом цієї інформаційної довідки, земельна ділянка по вулиці Пушкінська, 53А є власністю територіальної громади міста в особі Кам'янець-Подільської міської ради, є вільною. За даними з реєстру прав власності на нерухоме майно, станом на 7 липня 2014 року власником даного об'єкта нерухомого майна є Телесницький Євген Миколайович. Запис про реєстрацію права власності було внесено ще 27 грудня 2012 року, він на сьогоднішній день чинний.
Так, Михайло Олександрович, я як член земельної комісії архітектури, будівництва і екології хочу внести ясність. Зараз начальник відділу, юридичного відділу нам представив якби документи, і я рахую, що депутати мають голосувати за тим рішенням, де є документ на право власності. Що стосується земельної ділянки, там вказано, що вона вільна. Є в людини право власності, для іншої немає. Що ми ще будемо тут розглядати? Дебати розводити. Ми не повинні, як ви сказали, бути третейськими суддями і підміняти компетентні органи і судові органи. Є право власності, дає. Завтра інші представлять право власності на іншому об'єкті, на іншій ділянці. Відповідно, ми повинні прийняти рішення. Дякую.
Голосуємо. Хто за те, щоб проект рішення за номер 18 про передачу в оренду земельної ділянки ГАЗ 2005 за адресою вулиця Пушкінська прийняти в цілому?
Офіційного звернення листа ніякого не було, що вони передають, правильно?
За 5, проти 5, утримались 9, голосувало 19, всього 38. Рішення не прийнято. Про передачу в оренду земельної ділянки за адресою вулиця Пушкінська, 53А Телесницькому є. Прошу перейти до голосування. За 21, Рішення не прийнято.
Ми неодноразово це питання піднімали на сесійному залі щодо передачі в оренду земельної ділянки Телесницькому, оскільки він є на сьогоднішній день безумовним власником земельної ділянки, і ті попередні рішення, які приймалися там колись приватним підприємством «Полістар», вони були в судовому порядку скасовані. Я хотів зазначити, що і, в принципі, підтримує мою позицію сам директор департаменту правового супроводу господин Мелікесов, що дане рішення є законним і обґрунтованим. Окрім того, вчора я передав від імені власника Телесницького Євгена Миколайовича гарантійний лист, який він зобов'язується передати міській раді після завершення будівництва і передачі йому в оренду земельної ділянки дві квартири: однокімнатну квартиру і двокімнатну квартиру по одній квартирі. Чому ви не хочете прийняти рішення на користь Телесницького, я не можу зрозуміти, звісно. Ну, це якийсь повний абсурд виходить. Що є законне рішення, що є позиція правова підтверджена законом, а ви на сьогоднішній день повністю ігноруєте дану позицію закону.
Ні, то ви зараз оголосили, що дві квартири.
То я прошу все-таки поставити це дане питання на переголосування і прийняти законне рішення.
Ну, наскільки я почув, я відповідь взагалі-то почув на своє запитання, це ви готові передати дві квартири. Але скажіть, будь ласка, після того, як буде передана ділянка, ви виконаєте всі роботи і здасте будинок в експлуатацію. Чи дійсно будуть, яким чином ми можемо вірити вашим словам, тому що ми не чуємо цього бажання від самого Телесницького. Це є тільки ваші слова.
Розумієте, це є фактично ініціатива самого Телесницького, оскільки він
Та я вибачаюсь, я запитую, яким чином нам повірити в це все?
ну, є гарантійний лист і є взяті зобов'язання зі сторони Телесницького. Якщо він бере зобов'язання, значить він зобов'язаний передати дану квартиру.
Справді, можна було би і просто прийняти гарантійний лист зі сторони Телесницького, це один варіант. Другий – це двосторонній договір, але це вже аж дуже 100%. Ну, я не думаю, що, по-перше, це є повноважена особа, яка запевняє, перше, і друге, є у нас письмовий документ за підписом самого Телесницького, який запевняє про те, що він виконує свої зобов'язання.
Ну, я хочу сказати, що враховуючи пропозицію представника Телесницького, якщо можна додати тоді в рішення сесії проект номер 19, в пунктом, допустим, там четвертим чи третім, враховуючи пропозицію Телесницького Євгена Миколайовича про гарантійне там видання там двох квартир, двокімнатної, це враховуючи Телесницького, це не наша пропозиція, це їхня пропозиція. То ми йдемо на зустріч Телесницькому і можемо в це рішення сесії записати виділити земельну ділянку, а також пунктом третім, що враховуючи, що вони надають міській раді для потреб громади міста дві квартири. Це в сесію Включити. Що ж не можемо? Це ж не ми даємо, це вони пропозицію дають. Дякую.
Красиво і так
Перше, це повернутися і проголосувати за повернення до розгляду цього питання.
Ніхто шантажом не бере квартири. А вон юрвідділ, хай пояснить.
Це раз. І по-друге, нам сьогодні юридичне управління чітко сказало, що власником майна є Телесніцький. В даній ситуації, ну, я маю на увазі, нам зачитали документ, який підтверджує те, що власником майна є Телесніцький.
Це не юридичне управління сказало, це підтвердження інспекції.
Тому варіантів у нас немає на сьогоднішній день абсолютно, і підстав не проголосувати, не підтримати теж немає. Тому я звертаюся до депутатів. Давайте це питання вже вирішимо, не будемо соромитися. Дякую.
Ну, мы сегодня услышали, есть законная сторона. Но сегодня у Галса, или как он там называется, фирма, есть декларация на распочаток будівництва. И сегодня он начал это будівництво, причем с нашей подачи. Вы понимаете, что мы делаем? Пусть они в суде разбираются до потери пульса. Чего мы должны решать за них эти вопросы? На каком основании Галс там какой-то 2005 получил декларацию на начало строительства? Он уже поставил там забор, вырубил деревья, кустарники, там наводит порядок. На каком основании он это делал?
Николай Николаевич, я сьогодні був там, ніяких робіт не проводиться взагалі.
Ну, можем подъехать посмотреть.
Щодо декларації, в судовому порядку вона буде скасована, це однозначно. Це вже технічне питання, яке не стосується даного питання взагалі.
Так надо скасовать это все.
Воно не взаємопов'язане.
Підтвердження власності цього об'єкта, і юрвідділ нашого виконкому підтримує цю людину. Якщо ми будемо йти таким шляхом разногласия і перекладувати з пустої кишені в порожню, ми так, ну, по-моєму, на цій Україні нічого не зробимо. Давайте проголосуємо так, як повинно, тим паче, що людина виділяє в міський бюджет дві квартири. Я теж думаю, що це важливо. Дякую.
Що стосується права власності Телесницького, то хотів би сказати, що право власності, договір, по якому Телесницький набув право власності, договір купівлі-продажу був визнаний судом недійсним. А отже, якщо визнаний недійсним судом, значить відпала правова підстава для набуття права власності. Те, що в них є старе свідоцтво, яке ще зареєстровано в БТІ, то на сьогоднішній день єдиним документом, який підтверджує право власності, може бути тільки витяг з єдиного державного реєстру прав на нерухоме майно. Такого витягу в них нема, взяти вони його не можуть.
А чому
Це вам показано інформаційну довідку. Якщо подивитися інформаційну, я вже просто з цією ситуацією знайомий. Якщо взяти інформаційну довідку, це не є витяг з реєстру, має бути витяг з реєстру, це є інформаційна довідка. Там, якщо взяти, там чітко видано, з яких реєстрів видана ця інформаційна довідка.
І виходить, що сьогодні є рішення суду, за яким ГАЗ-2005 є власником даного майна, і є рішення суду, яким Телесницькому скасовано права підстава для набуття права власності. Це договір купівлі-продажу. І на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що реєстр БТІ не адаптований до нового реєстру, ми не можемо навіть це рішення визнати сьогодні. Це свідоцтво скасувати, ми вже не один раз намагалися, але такої судової практики немає. Обіцяють до кінця цього року, що ці реєстри якось вони вже синхронізують, і тоді буде можливість визнавати, скасовувати тільки на підставі того, що є рішення суду. І, до речі, воно пройшло всі інстанції, касаційна інстанція залишила його в силі, де правова підстава, а саме договір купівлі-продажу, який був укладений між Телесницьким і ТОВ БК «Житлобудінвест», визнаний недійсним. Не то, що розірваний чи скасований, визнаний недійсним. Тобто це договір, по якому не виникають ні цивільні права, ні цивільні обов'язки. Тобто зареєструвати право власності неможливо. На сьогоднішній день ви дасте землю особі, яка не володіє майном. Таким майном володіє ГАЗ-2005, і це знов судові позови, і знову ми будемо визнавати, ставити питання про визнання рішення недійсним і сесії, і нікому це, я думаю, що не потрібно.
Четыре квартиры даешь?
Беріть.
Не, давай пишем сейчас проголосуем.
Скажіть, будь ласка, чи ви можете підтвердити, що ГАЗ-2005 є власником?
Ми з вами будемо в судовому засіданні, то будемо про це говорити.
Ні, шановний, ви тут в сесійному залі вводите в оману людей безпосередньо, депутатів міської ради. Ви покажіть документ будь-який. Вам представник, от, директор департаменту правового супроводу, представив документ, витяг з реєстраційної служби, який підтверджує.
Який витяг? Покажіть, будь ласка, витяг про те, що ви є власник.
Та ви, шановні, от, йдіть почитайте, познайомтесь.
Покажіть.
Дана особа є представником ГАЗ-2005, понятно, він тут вводить в оману вас. Шановні, у нього ніяких документів немає на підтвердження, що він є власником.
У нас таке враження, що ми самі скоро вірити, що ми не будемо в цьому.
Вова, Вова, Вова. На улицу, на улицу.
Я не знаю. Я, звісно, вмію читати, не знаю, як хто вміє читати. Я говорю вам зразу, витяг з реєстру, витяг з державного реєстру прав на нерухоме майно. Читаю заголовок. Інформаційна довідка з державного реєстру. Інформаційна довідка не є документом, який підтверджує право власності. Вона надає лише інформацію щодо об'єкта і стану, в якому він колись перебував. Хто був власником, хто не був, хто коли що скасували, на підставі чого набули право власності, на підставі чого скасовували і тому подібне. Це не витяг з реєстру. У нас на сьогоднішній день
Тихо.
ця довідка говорить про те, що колись це право було зареєстровано в єдиному державному, не в єдиному державному реєстрі, а в реєстрі прав БТІ.
Шановні депутати, якщо ви вірите безпосередньо представнику ГАЗ-2005, то ви повинні на сьогоднішній день апелювати і документом.
Але це не є документом, який підтверджує право.
Є документ, який підтверджує безпосередньо, що власником даного будинку володіння є Телесницький. На сьогоднішній день дана особа не може представити будь-яких документів на підтвердження того, що ГАЗ-2005 є власником. Так що приймайте рішення.
Слухай, тут без суда через голову ми знову не розберемося.
Я пробачаюся, але на сьогоднішній день розглядається питання щодо...
Хороша робота,
По-перше, я пробачаюся.
Буквально ще одна хвилина. Зараз розглядаємо питання щодо надання Телесницькому земельної ділянки. Для того, щоб надати йому земельну ділянку, необхідно правові підстави для надання такої земельної ділянки. Якщо вони ставлять питання про те, що вони є власниками, то нехай на сьогоднішній день покажуть витяг з реєстру. В них такого немає. І правова підстава, а саме договір купівлі-продажу, на підставі якого вони зареєстрували це право власності колись в БТІ в 2010 році, вона відпала, оскільки договір визнаний нікчемним, а нікчемний договір не створює ні прав, ні обов'язків. Все.
Прошу голосувати. Питання номер 19. Про передачу в оренду земельної ділянки за адресою вулиця Пушкіна, 53А Телесніцькому. Прошу голосувати. За 21, рішення не прийнято.